Привітики, давно не бачилися. Стільки всього трапилося в останньому часі, але не будемо на тому зосереджуватися, краще поговоримо про ігри. Бачу, багато з вас вже зацінили останні AAA новинки. Одні заслужено отримали свою порцію схвалення за фантастично правильне представлення мети людей в колективі, в той час як інші виявилися фентезійною облюдою, нафаршированою пропагандою аморальних цінностей у соціумі. Тож хочу вам нагадати про чудову гру, яка задовільнить усі ваші бажання. Genshin Impact. І в мене є що сказати. Гра вражає своєю красою, що доступна як на невибагливих комп'ютерних системах, так і на телефонах, хоча краще замовляти спеціально створений для того смартфон. А в грі дійсно є на що подивитися. Запаморочливі види, архітектурні шедеври, вишукані персонажі, страхітливі та вражаючі вороги. Обережно, ваша кохана людина може віддати пріоритет ігровим персонажам. Не варто сумувати щодо життєвих подій, коли ви можете пізнавати світ Геншину. Відносини між героями ідеалістично кращі за реальні, а історія світу не така ускладнена деталями. Навіщо чекати останній сезон Атаки Титанів, коли ти можеш грати в аніме? Тут є місце пригоді, драмі,
何？お前はもう死んでいる。
комедії,
Let Paimon see! What is this? Us for words.
I can make a few amendments. Paimon, is this better?
It's a total ground-up overhaul! That's what it is!
протистоянню. Але краще поговоримо, скільки всього можна робити у грі. Досліджувати світ, відкривати нові локації, битися з ворогами, битися з різноманітними босами, рятувати песиків, битися з песиками, ловити котиків, пестити котиків, ловити рибу, ловити рибу в 2D, готувати їжу.
Гріндити ресурси, відкривати скрині, збирати інгредієнти, крафтити інгредієнти, поліпшувати зброю та амулети, прокачувати своїх персонажів, відкривати нових персонажів та зброю. А ще можна побудувати свій дім та влаштувати за своїм смаком і не перейматися за те, що у нього може прийти. А ще у нас можна грати на музичних інструментах, плавати на швидкісній лодці, фотографувати. А скільки цікавих і різноманітних івентів постійно відбуваються у грі, і всі вони дарують радість і. Музична пауза, музична пауза.
Я співаю для вас. Як безглуздо і так по-наївному я страждань зазнав, йдучи за мрією. І хоча не знаюсь на брехні, але усміх мій в ту мить нещирим був. Я тебе люблю, так й не промовив тобі, бо не зграба я у підбиранні слів. Та чому, але чому тоді до побачення сказати зміг? Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі. Адже так в тебе сильно закоханий. Байдуже що, цілу ніч міцний п'ю напій. Ті щасливі дні з голови не йдуть, дурнем я був.
Краще почитайте, тут можна ще й читати цікаві розповіді замість цих непідтверджених історій. Годі цих наклепів щодо поганої гри, усі наші гравці щасливі бути зі своїми персонажами у грі, так само як і люди у чотирьох величних націй, усі ми частина прекрасного саду. Всі грають та наполегливо працювати задля правильних цілей партії. Ми показувати, що війни і конфлікти погано, і не готувати нічого подібного самі. Ми захищати і проявляти стурбованість поганим діям. Великий нефрит дракон нести вперед, вникай пісня.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，真理翻身当家做主。
Не дивлюся я телек, газети не читаю. Хто там за власть гризеться, на них я чисто сраю.